В цьому відео я зможу з'їсти всі предмети в Майнкрафт. Чи це земля, кайла, діаманти, незерит. Я можу з'їсти все та отримати за це різні круті ефекти. Якщо вам сподобається це відео, я був би неймовірно вдячний за підписку та лайк. Адже ми вже от-от досягнемо відмітки в п'ятдесят тисяч підписників. Адже лише двадцять відсотків глядачів підписані на канал. Так би нас вже було більше двохсот сімнадцяти тисяч. Приємного перегляду. Йоу, як життя, я Тео. І сьогодні, як ви вже розумієте, у нас дуже і дуже цікавий і незвичний челендж. Адже сьогодні ми можемо їсти всі предмети в Майнкрафт. Окей, це звучить дуже-дуже дивно. <laughs> Що ж, я заспавнився на такій дуже прикольній цікавій місцевості, і я пропоную зразу перевірити, чи дійсно ми можемо, а ми дійсно можемо їсти предмети. І чекай, на що я блок землі з'їв. Мені за це дали що Slowness дев'ять і Poison чотири. Прекрасний початок, мені так здається. Разом з тим, не звертайте уваги на мій голос, я трошки захворів і мені дуже складно зараз говорити. Але мені насправді було супер цікаво нарешті попробувати зіграти з тим челенджем, адже я вже дуже давно хотів це все попробувати, плюс я нарешті приїхав з відпочинку і я вже аж горю, щоб щось робити. Що ж, і першочергово, що я пропоную одразу ж перевірити, так це те, що ми можемо зробити що? Чекай, ми можемо першопочатково, здається, палку навіть з'їсти. Їмо палку і що мені за це дається? А, отрута. Прекрасно. Ну, це класно. Але це ще не все, адже ми можемо зробити собі кайло, і ми, звісно, можемо цим кайлом щось та й викопати. Давайте викопаємо що? Три каміння. І після того, як ми викопали три каміння, пропоную його ще й з'їсти до повного щастя. А, все? Це я все, що міг розкопати? Ясно. Ну, значить, дерев'яне кайло не настільки прикольне, щоб його їсти, тому давайте подивимося, що буде робити, якщо ми з'їмо, наприклад, кам'яне кайло. Значить, крафтимо собі кам'яне кайло. Можна, до речі, заодно трошки камінчика добути, тому що він мені точно ще зараз знадобиться. І погнали перед тим, ще з'їмо просто каміння. І що мені дало каміння? Ого, дивіться, мені каміння, значить, що дало? Воно мені дало силу три, але slowness і mining, одним словом, що я копати не можу. Але я і рухатись не можу, так? Та, я тільки стрибати можу. Ну це копати можу, а це копається йо, як довго, я вас зрозумів. Окей. Добренько, значить, каміння ми їсти не будемо, як я розумію, таке собі задоволення. Але ми, до прикладу, можемо тоді з'їсти що? Кам'яне кайло. Ну, давайте подивимося, що з того буде. І бем, я до заліза доївся. Ну, слухайте, це є насправді дуже добре, тому що ми можемо заодно з'їсти і залізо. Боже, це так дивно все звучить. Тому давайте першопочатково ми добудемо залізо. В мене його виходить всього дві штуки. Еге, еге, окей. Добре, тому давайте з'їмо ще одне кам'яне кайло, і тут буде ще десь залізо. О, є, прекрасно. Значить, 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 ми робимо собі ще... Ой-ой-ой-ой, зразу видно, що давно Майнкрафт не грав. Або видно, що в мене температура, одне з двох.
І так, значить, не, до, не доїдаємо, а дозбираємо решта заліза. Отак. Заодно, заодно, заодно... О, стривай, а чого я не можу каміння об'єднати? Що? Чекай, може ми можемо з'їсти це каміння? О, добре, а якщо я з'їм це каміння? Ага, все те саме. Ну, окей, добренько. Каміння їсти більше не будемо, домовились. Проте можемо з'їсти кам'яне кайло. Бем! О, ще залізо. В будь-якому випадку мені зараз просто потрібно добути каміння, виходить на пічку. Давай, все, проходи. Єй, nice. І погнали, тоді добудемо, виходить, просто каміння звичайного, бо, як я бачу, воно щось відрізняється. Дивіться, от воно не стакається з цим. Добренько, потім тоді з'ясуємо, чого це так. А поки я, значить, роблю пічку. Опа. І ставимо плавитись наше залізо. Ага, воно теж ще й різне. Чекай, а що буде, якщо я з'їм таке залізо? Е, мені... Ага, мені дали все те саме, мені дали slowness, але мені дали силу три і resistance три. Ух ти. Але дивіться, я можу ходити. Ух ти. Що ж, в такому разі добува... точніше, переплавляємо все наше залізо. І тепер мені потрібно зробити собі, виходить, залізне кайло. Опа, все, залізне кайло є. Але я ще хочу подивитись, що буде, якщо ми з'їмо просто залізо. А ну, я його з'їдаю і... Ага, мені все те саме дають, нічого нового, так? Ну, виходить, що нічого нового, окей. Добре, а що буде, якщо я з'їм залізне кайло? Ну, буде багато чого цікавого. Так, йоу, ми добули дуже багато разом з тим заліза, це прекрасно. Тобто нам, виходить, навіть не треба нічого того, з того всього купати. Ми можемо просто їсти. І так, з одного <laughs> з'їдженого залізного кайла ми отримали от стільки різних речей. Разом з тим наше міді доволі багато. А ну, якщо я з'їм мідь, е, мені дасться це саме. А якщо вугілля? Абсолютно те саме. Окей. Але я знаю, що я можу зробити дещо інше. Я можу зробити собі смолоскип і з'їсти смолоскип. А від смолоскипа ми отримаємо... А, Night Vision на десять хвилин? Серйозно? Ого, це круто. Добре, тоді в такому разі, що давайте зробимо? Виберемось, значить, до нашого, до нашої пічки і будемо плавити саме залізо. Залізо я пропоную зараз зробити ще декілька інструментів, бо я точно знаю, що ми ще можемо доволі багато чого з'їсти. Так що будемо зараз це все перевіряти. Тому відправляємось на очікування того, поки переплавиться все це залізо. Ух, це буде цікаво. Йоу, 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 чекай, я дещо згадав. Я згадав, що ми можемо, до речі, їсти пічку. Тому давайте зараз спробуємо з'їсти пічку і подивитись, що у нас з цього зараз вийде. І так, у нас, значить, що виходить. Опа, ми робимо пічечку. Разом з тим я зроблю собі невеличкий спуск, щоб я міг туди-сюди ганяти. І тепер давайте попробуємо з'їсти пічку. Що з цього виходить? Е... Дивіться, руда, вугільна руда перетворилася на блок. Воу, чекай, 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 чекай. І мідь перетворилась.
Слухай, тут, значить, є залізо. Давай я спробую, значить, зробити ще одну пічку. Отак. І тепер біля заліза я з'їм цю пічку і бем! Та, воно перетворюється на залізні блоки. Офігеть. Офігейшн. Все, у нас немає проблем заліза. Слухайте, так би ще знайти цей. Діаманти, це би взагалі імбулька би була. Значить, переробляємо все наше залізо на залізні злитки. У нас виходить його скільки? Багато, одним словом. І, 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 і робимо зразу собі сокиру, робимо разом з тим ще меч, зараз дещо перевіримо. Плюс можемо зробити собі всю броню, тому що броню ми, здається, також можемо їсти. І погнали, зараз перевіримо, чи це дійсно так працює. Так, що ж, я пропоную розпочати з меча. Що буде, якщо я з'їм меч? Меч мені дає... Вау! Вау, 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 вау! Він мені дає силу чотири. Ого! А якщо броню я з'їм, швидше за все буде resistance, та? Е, схоже, ні. Схоже, що не буде. А якщо шолом з'їм? Ага, я, я, я просто його з'їм. Окей, добре. А якщо цю сокиру? Slowness і resistance. Ну окей, я хоча б рухатись можу. Добренько, в такому то разі, що я тоді пропоную? Е, так, пічка в нас є, прекрасно. Я пропоную зараз швиденько докопатися до діамантів. Як ми це можемо, значить, зробити? Їмо перше кайло. Тут у нас що? Ну тут залізо хіба є з цікавого, це добре. Але мені треба, мені треба, мені треба, в принципі, заліза мені би мало вистачити. Тому давайте з'їмо, з'їмо перше залізне кайло. Попробуємо ще глибше прокопатись. Бем! Чекай, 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 чекай. Чого ці фігні на мене тут напали? А, а чого ж і так багато тут? А, а, дивіться, тут оцей спавнер був. А що, скринь нічого не випало? Походу нічого. Добре, в такому то разі, тоді давайте... Стоп, а чого я їх бити не можу? А, во, все, можу. Переб'ємо всі ці фігні. Ей, все, прекрасно. І погнали, подивимось, що у нас тут. Дивіться, тут у нас, значить, нова печера. Ух ти, це прикольно. Нова печера чого? Тому що я зараз граю з модом на дуже прикольну генерацію, то тут будуть деякі нові біоми і тому подібне, і... І дуже багато цих фігонь буде тут лазити, я вас зрозумів. Ух, ну, слухайте, от що я точно можу сказати, вони будуть доволі великою проблемою в цьому біомі. Добре, фіг тоді з ними, треба нам копатись все-таки далі. Буду, значить, в іншу сторону йти. Опа! І не дарма, не дарма, не дарма, не дарма. Я вже бачу, тут є діаманти. Так, їх тут... А, їх тут доволі мало, окей, не проблема тоді, прекрасно. Все, розправляємось зі всіма тими штучками, і тепер ми, значить, їмо пічку. Опа, і діаманти стають діамантовими блоками. І тепер їх ми можемо добути. І скільки в нас зараз виходить діамантових блоків? Зараз подивимось. Їх в нас виходить п'ять штучок. Ага, окей. Окей, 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 окей. п'ять штучок це дуже добре. А ну погнали ще трошечки глибше. Оу, так, я десь тут помер, але дозволь мені мої речі, будь ласка, забрати. Чекай, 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 чекай. Де, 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 де воно все? О, а, стоп, кріпер, не вибухай, please.
Так, мені треба щось думати. Мені треба... Ага, так, добре, речі я маю. Все прекрасно. Тепер треба звідси якось валити і бажано не вмерти. Так, я ще тут діаманти бачу. Трошки пізніше ми з тим всім розберемося. У мене їх зараз виходить просто вісім діамантів і п'ять блоків. Добре, цього мені поки насправді абсолютно вдосталь. Мені треба якось звідси вибратись. Мені треба якось звідси вибратись. А як я це можу зробити? Так, стривайно. Чекай, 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 чекай. Раз я вже тут застряг, значить будемо це використовувати наповну. Е, мені треба що? Мені треба дерево. Дерево у мене, я так розумію, немає. Не. Значить, мені треба, мені треба знайти зараз скелета. Я дуже сподіваюся, що десь тут будуть вони спавнитись. Ну, по ідеї, мають. Або може раптом дерево десь тут буде, хто його знає. Я бачу все, що можна, але я не бачу скелета. Отут є зомбі, добре. В нього є трошечки їжі, я можу її з'їсти і зараз спробувати все ж знайти скелета. Так, стоп, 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 стоп. У мене дуже мало хп. Чекай, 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 чекай. Добре, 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 добре. У мене є план Б. Зараз мені потрібно бажано швидко не бігати для того, щоб не втратити багато голоду. Я пропоную тоді звідси помаленьку вибиратися. Ой-ой-ой-ой. О, опа, чекай. Чекай, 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 чекай. Значить, наше вибирання зараз зачекає. Я бачу, що тут є смарагди. Блін, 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 блін. Мені якось, мені... Мені потрібно ці смарагди добути, проте мені їх потрібно добути не просто як-небудь, а саме, саме, саме через пічку. Мені зараз обов'язково потрібно якось вирости пічку. Я можу попробувати, звісно, зробити це через дерево, але для цього я якраз шукав скелетів, щоб мати кістяну муку. А тут взагалі чогось їх немає. Я не розумію, чого вони тут не спавняться. Зазвичай їх так багато, що це жах. Ха-ха-ха. Ну дивіться, я бачу тут одного кріпера. А ну ходи сюди. Ходи, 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 ходи сюди. Тому що ми разом зі всім... Чекай, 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 чекай. Тому що ми разом зі всім можемо їсти порох, так? Та ну, вони вибухають моментально. Що це таке? Чому ви моментально вибухаєте? Я вам тільки одну тичку даю. Ну давайте зараз попробуємо з тим, щоб бігати. Дивіться, я дав йому одну... Ага, от, він не вибухає. Добре, добре. Все, nice, але... Ех, а з нього пороха не випало. Окей, чекай, в нас дерево виросло. Йоу! Йоу, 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 йоу. Але в мене немає... Ага, окей, сокири в мене немає, будемо, значить, ручками добувати. Боже, як же ж добре, що в мене була одна ця... Е, як це воно називає? Один росток дерева, що би я би без нього робив? Значить, добуваємо нашу ялинку. Тепер з ялинки ми робимо собі першочергово це верстак, а другочергово нам потрібно, значить, зробити собі пічку Б... не бемць. І тепер бемць! Єй! Все прекрасно. У нас виходить є скільки? У нас виходить є вісімнадцять емеральдів сюди. Емеральди мені насправді дуже сильно потрібні, тому що завдяки цьому ми можемо Що ми можемо? Ми можемо викликати собі спеціального віледжера, а він мені зараз дуже сильно потрібен. Так, але разом з тим, разом з тим, де моя пічка? От вона. Окей, цього, я думаю, мені всього не потрібно. Значить, лишні речі ми викидаємо отак. А зараз, що мені дуже сильно треба, так це знайти, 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 знайти ще діаманти. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Де вони можуть бути? Я пам'ятаю, я точно пробігав повз них. Е, так, разом з тим мені треба якісь блоки, хоча б отак. І пішли, пошукаємо хоча б якусь кількість діамантів. Тут є золото, добре. Тут є купа халепи на мою голову, це, це не дуже добре. Так, значить, з цією фігньою ми розбираємося. І треба знайти... Це діаманти? Ні, це не діаманти. Де ж бо я їх бачив? Де я їх бачив? Алю, алю. О, знайшов. Так, тут є одна штучка діаманта. Я думаю, я думаю, я думаю, я думаю, можемо, в принципі, це з'їсти. Швиденько, опа. Так, кріпер відійде. Так, оу, йоу, нам ще й цей порох випав. Прекрасно. А, це все? Лише дві штучки? Серйозно? Йоу, це не солідно. Добре, менше з тим, менше з тим, нам потрібно зараз звідси, значить, вибиратися. Як я сюди заліз? Я, здається, отам десь дирку прокопав. Разом з тим, до речі, можемо попробувати ще з'їсти золото, подивимось, що у нас з цього буде. Але поки мені треба е- якось це все пробігти швиденько. Не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте мене, я вас благаю. І, значить, тепер мені потрібно вибратися назовні. Окей. Оу, йоу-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 йоу. Тут знову всяка фігня понаспавнилась. Швиденько, швиденько відходимо. Так, ця фігня впала, але не вмерла, на жаль. Боже, я весь час починаю їсти блок. Це, <laughs> це дуже важко будуватись, насправді, такими темпами. Так, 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 я вже бачу небо. Боже, як це прекрасно. І, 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 свобода! Ура! Нормальний світ! Боже, який же ж я радий тут опинитися, ви не уявляєте. Мені страшно не подобається гуляти по цих всіх шахтах, це просто жахіття. Ой, разом з тим я відчуваю, як мені вже стає важко говорити. Це просто кошмар, це кошмар іще. Але, о, дивіться, це в цьому моді разом з тим є і деякі нові блоки. Вау! Прикольно, слухайте, виглядає. І мені дуже подобається, що воно... Так, чекай, селище. Мені дуже подобається, що воно сильно не міняє сам Майнкрафт. Тобто воно виглядає все як ваніла, а це дуже-дуже насправді прикольно. Типу воно як ваніла, але така своєрідно покращена ваніла. Це, це вау. Що ж, перебираємось тоді на іншу сторону, і разом з тим я хочу зараз ще дещо перевірити. Дивіться, у нас зараз є вісімнадцять смарагдів. Я пропоную зараз один з'їсти і подивитись, що буде. Опа, здорово. Привіт, привіт, чувак. Ти... Що? Офігейшн, що він тут продає? Що? Вау, чекайте, це супер O P броня. O P, А, подивіться просто на цю сокиру. О, яку сокиру, кайло. Про меч я мовчу, це дев'яносто дев'ять демеджа. Офігеть. Це просто, це, якщо я не помиляюсь, всі зачарування, але разом з тим супер O P зачарування. Умовно, це, я не знаю, якийсь тисячний рівень всього, чи ж... Йоу! Ти як, дуже добре, що я накопав собі діамантів. У мене їх зараз виходить дев'ятнадцять штук. Разом з тим робимо, значить, палки. І давайте скупимо всі O P речі. Значить, виходить, у нас є O P меч, у нас є O P кайло, O P броня. І єдине, що залишається, це докупити собі штани. Чекай, куди ти йдеш? Іди сюди. Бим! Все, цю всю фігню ми можемо викидати, тому що у нас є O P броня. Це просто, це супер броня. Офігеть, просто вау. Чекай, а отут є он... <laughs> Що це таке? А, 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 тут, тут лутінг мільйон якийсь. Чекай, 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 я хочу, я хочу це ще раз. <laughs> Куди воно летить? Окей, добре, давайте ми зараз швиденько поспимо і спробуємо когось зараз запустити в стратосферу. Як це буде виглядати? Так, ну слухайте, я бачу тут селянина. Ти мене, звісно, вибач, але ти сьогодні мій піддослідний кролик. Куди ти полетів? Опа, дивіться, тут цей е, голем є. Так, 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 голем. А ну, ти полетиш чи ні? Ні, голем не полетить, але помре з однієї тички. О, дивіться, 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 кого я бачу. Дивіться, кого я... Я навіть не помітив, куди воно полетіло. <laughs> Це капець! <laughs> Йоу, йоу, що тут відбувається? Що тут відбувається? А як воно буде швидко копати? А, ну буде достатньо швидко копати, я так бачу. Єдина проблема, яку я запримітив, що в мене тут немає того. Е, в мене немає простого каміння. Значить, мені треба зараз разом з тим зробити собі просто діамантове кайло. Може, до речі, його навіть пару штук зробити. А ну, зачекай. Слухайте, а що буде, якщо я з'їм лазурит? Е, нічого, добре. А якщо я діамант, наприклад, з'їм? Е, теж нічого, цікаво. Але я хочу подивитись, що буде, якщо я з'їм, наприклад, діамантове кайло. А ну. До прикладу, я зробив три діамантових кайла. Є. Давайте подивимось, що буде, якщо я його з'їм десь, умовно, тут. Мене, мене все підвисло. Ага, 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 ясно. Йоу, йоу, чекай, скільки тут стріл випало? <laughs> Йоу, <laughs> це капець. Окей, добренько, це, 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 це дуже цікаво, звісно. Але на даний момент мені потрібно дещо інше. Мені потрібно, значить, знайти Stronghold. Для цього мені потрібно що? Мені потрібно, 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 потрібно відправитись до пекла. А для того, щоб відправитись до пекла, мені треба лаву. О, до речі, вона тут є. Лава, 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 лава. А ну ходи до мене. А чекай, для цього мені треба ще Відерко з водою. Отак. Тільки не морозься. І так, зараз давайте я зроблю собі блоки того, блоки лави. Е, господи, обсідіан, тому що я забув, як правильно робити цей портал в озері. Тому скористаємось дівським методом, враховуючи те, що в мене є супер о пі пі, ця, е, кайло. Бемць, а ну, а, ага, я, я, я зрозумів, чекай, а це добуде? Воно добуде, в принципі, але не так швидко. Ну, це цікаво. Ти як добуваємо, значить, весь наш обсідіан, де він є тільки, а от. І тепер робимо, значить, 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 запальничку. І погнали до пекла, а саме шукати собі тих, е, як це вони називають, я вже забув. Блейзів та ендерменів. Так, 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 так. Я дуже сподіваюся, що тут зараз я щось та й найду швиденько. Ну що ти до мене лізеш? Та що ти сюди лізеш, йоу? Все, відстаньте від мене, будь ласка, мені, мені зараз з вас тут не треба. Слухайте, а якщо я так зроблю, я... Ага, ні, не буде нічого. Чекай, у мене є золото, я можу чисто теоретично попробувати з золотом побавитися, але мене цей газ зараз доконає тут. Погнали тоді зараз швиденько знайдемо синій ліс. Там мені, я думаю, вистачить одного-двох ендерменів, тому що тут дуже великий лутінг. І, в принципі, нам випаде зразу потрібна кількість ендерперлин. І так, потрібний ліс я вже знайшов. До речі, навіть ендермена вже тут зверху бачив. А ну, погнали, подивимось, скільки з одного ендермена випаде перлинок. Мені аж цікаво. Так, чувак, іди сюди. Бем. І... А, ясно. Ясно. В принципі, так, як я і очікував. <laughs> Воу, чекай, в мене щось включилось. Чо, що? Чого в мене все випадає? Алло? Йоу, що тут відбувається? Па, опа, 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 опа. Разом з тим тут... Чекай, що я почав їсти? Тут є фортеця, і я дуже сильно сподіваюся, що тут будуть ці самі. Як же ж вони називаються? Блейзи. Так, якось мені би ще туди добратись було б не зле насправді. Давайте якось так. Опа, здорово. Все, в мене є стак. <laughs> Ясно, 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 ясно. О, чекай, якщо я це зроблю, мені випаде голова. А, одна лише. Я думаю, тут зараз так їх випаде. Чекай, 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 чекай. У мене зараз тут одна цікава ідея з'явилась. Мені зараз дуже сильно потрібен один візер-скелет. Де ж ти є? Де ж ти ховаєшся тут? Хм, цікаво, тут щось в моменті пропали всі візер-скелети. Що це за прикол такий? Е, а де вони всі подівалися? Опа, я його знайшов. Я його знайшов. Ходи сюди. Бем, є третя голова. Йоу, йоу, я тільки що дещо помітив. Йоу! <laughs> Що це таке? <laughs> Я навіть на шифті отак ходжу. Це жесть. Я зараз дивлюсь як Сонік. Це, це, <laughs> це що? У мене тут просто одна геніальна ідея з'явилася. А якщо ми швиденько зробимо ось так. Бем! Так, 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 так. А ну чекай, візер скелет. А ну давай спавнься швиденько. Так, чувачок, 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 чувачок. А ну ходи сюди. Бемць. А, з нього лише одна зірка випала. Блін, я думав, воно зараз, знаєте, типу, здублюється, і в мене зараз буде стак тих зірок.
<laughs> Але, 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 ну окей. В такому то разі будуємо тоді ендер-портал і зараз швиденько відправляємось назад до нашого людського світу. І так, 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 так. Що ж, відправляємося, значить, спатунькати отак. І разом з тим спробуємо зараз дещо ще зробити. Опа, мені треба е, beacon, е, маяк. Тому що, якщо ми з'їмо маяк, ми отримаємо що? А, ми resistance всього лиш отримаємо. Ех, окей, їмо порох. Бем. Добре, я насправді сподівався, що це буде дещо цікавіше. На жаль, <laughs> на жаль, не буде. Тому робимо що? А, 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 о. Дивіться, я ще помітив. Оцей Ender Eye, він, дивіться, він є Minecraft Ender Eye. А цей Ender Eye, це є Common Block. Походу, <laughs> походу, датапак працює якось так, що він просто довидає додаткові речі, і ці вже працюють. Ага, я, я зрозумів. Окей, тоді відправляємось шукати наші ці самі е, Stronghold. До речі, а що буде, якщо я один з'їм? Ага, я його з'їсти не можу. Окей. А якщо Obsidian з'їм? А якщо ліжко з'їм? Нічого. Що ж, значить, запуск номер два і... А, до речі, він починає назад вже показувати. Ух ти. Пу-пу-пу-пу-пу. Чекай, я щось забагато пробіг виходить. Йоу, тут ще якісь структури є цікаві нові. Е, а це просто... Ага, це просто, походу. А ну, пробуємо, значить, запустити знову. Воно тепер сюди показує. А я ж звідси прибіг, ні? Ну так, я, в принципі, прибіг з цієї сторони якраз. А ну, давай тепер тут око запу... Ах, я вже запутався. А, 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 воно вже назад почало показувати. Йоу, я, я, я отам з пекла вийшов. Во. <laughs> Капець, я знайшов його нормально. Слухайте. Так, що ми тоді робимо? В такому разі я пропоную з'їсти одне кайло. Бем. І тепер пропоную з'їсти кайло номер два. Бем. Прекрасно. Отакий спуск мені дуже подобається. Тепер тільки таке питання, чи я випадково е- цей самий не з'їв. Ендерпортал. А, ні, слава Богу, ендерпортал я не з'їв. Прекрасно. Це дуже, дуже, дуже добрі новини. У мене, до речі, ще таке питання. Ні, не можу добути. Окей, ну я це хотів перевірити. Що ж, відправляємось, значить, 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 до нашого ендер-дракона в гості. У мене, знаєте, яке питання з'явилось? А чи можу я його вбити цим мечем всього лиш з однієї тички, тобто не ламаючи оцей верх? Що ти сюди прийшов? Відстань. Тик-тик-тик-тик-тик, чувачок, де ти є? Ти там зверху. Окей. А ну ходи, значить, сюди. Тільки скажи, тут який damage, тут дев'яносто дев'ять, ага, п'ять все-таки, добре. В принципі, в принципі, я думаю, ми його вб'ємо не з однієї тички, але, але це можливо. Слухайте, у мене таке питання з'явилось. А що буде, якщо з'їсти ендер, ендер яйце? Слухай. А це от цікаво, бо я не знаю. Давайте тоді почекаємо, поки він спуститься. Можемо трошечки з лука по ньому постріляти раді прикола.
Ну давай, спускайся, я тебе чекаю. Чи мені треба спеціально кристали поламати, щоб він спустився? Ну я можу, звісно, попробувати їх декілька штук зламати. Може, це його заставить спуститися до мене. А ну, будеш спускатись чи ні? Я вже тут все, що можна, переламав. Давай. О, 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 спускається, спускається, nice. Давай, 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 ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Кс-кс-кс-кс. І... Е, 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 ні, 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 я це майже зробив. Ні, він зараз відновить H P собі. Ні. Добре, мені треба це все переламати. Ну, в такому то разі пішли, значить, це все переламувати швиденько. Так, перший, значить, пішов. Ага, це їстівна ендерперлина, та? А, о, вона мене телепортує. А я можу туди телепортуватися? Можу. У, яка це імба, слухай. Мені от сюди треба. Nice. Тепер мені сюди треба. Чекай. Опа! Бем. Бем, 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 бем. А оце імбулька, слухай. А ну, тут ще є десь? Е, я не спостерігаю. Опа, погнали, значить, швиденько сюди. Бемць. А ну, давай, спускайся, спускайся, спускайся. Я готовий вже тебе бити. Бем, бем, бем. Ні! Так, наздоганяємо його. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, а я можу якось, може, на нього десантнутися. Ану, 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 давай, давай зараз перевіримо. Мені треба, щоб він зараз підлетів до мене. Я тоді це можу спробувати, але він, блін, до мене не підлітає, падла. Ага, він почав спускатися, окей. Ну я зараз до тебе тоді спущуся. Бем і бем. Єй, сюди, сюди. Скільки це вийшло? Десь чотирьох тичок його перемогти чи скільки? Ну щось прям, прямо, слухайте, так супер-ультра швидко це вийшло. Так, а ну ще таке питання, я можу добути? Ех, не можу. Так, разом з тим мені треба смолоскип сюди. Так, де це яйко? Опа. Ні, ну зашвидко копаю, я не встигаю. Бемц. Забираємо, значить, яйце. Телепортуємось нагору і гоу. А, ага. І гоу спробуємо з'їсти яйце. Я його з'їв і що? І де я опинився? Е, я опинився в якійсь пустоті. Добренько. Що я можу робити в цій пустоті? Я тут можу блоки ставити, в принципі. Е, е, це виглядає дуже неправильно. Чому, чому я в пустоті знаходжуся? Що? Разом з тим, в мене ще таке питання. Дивіться, в мене немає ніяких ефектів, але весь світ, дивіться, який темний. Що тут відбувається? У мене з'явилось ще одне питання. А що буде, якщо я в звичайному світі, наприклад, це яйце з'їм? А ну, давайте перевіримо. І я просто кудись сюди телепортуюсь. Цікаво. Що ж, я не знаю, де я знаходжуся, але я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео, тому що мені насправді дуже сильно сподобалось. Особливо це незрозуміле м, завершення після того, як я яйце з'їв, окей. Якщо ж вам сподобалось це відео і ви хочете ще більше схожих, то ставте лайк та підписуйтесь на канал, тому що це мені дуже сильно допомагає та дає зрозуміти те, що вам дійсно це все подобається. Ну а з вами був, як завжди, я Тео, і до зустрічі в наступному відео.